Здоровенькі були, шановне панство, прийшла пора збирати, ставити котлика, котлик повітряного нагріву. Зараз по мірі збирання я вам буду показувати його конструкцію, теж доволі цікаво, не перемикайтеся. І так, сам пальничок, він має ось такий вигляд. Його можна ставити не тільки до такого теплообмінника, до будь-якого. Зверху ця квадратна, квадратне гніздо, в якому буде стояти у нас подача палива, я пізніше покажу. Конструкція всередині, подача повітря, заслоночка. Тут у нас просто поки двері пусті. І тут у нас піддувайло із шухлядкою. Тут у нас зроблені такі ось такі наклонні полосочки для того, щоб попіл сипався от в цю шухлядку. От. І більше піддувайло у нас нічого не робить. Закривається, затискається герметично і все. Е, далі, далі. Тут у нас ставляться колоснички. Отак от. Ось так от ставляться колоснички. А далі ставиться, далі ставиться ось така деталька цікава. О, ось така решоточка. О, на якій буде падати е, паливо, падати дрова, там щепа, тирса, все, що в тебе є, кубики, брикети, і тут буде згорати. Значить, повітря у нас подається спереду під ось цю решотку. Частина його проходить через е, колоснички, піднімається, заходить у камеру до дожигу гарячих газів, частина викликає тут бурне горіння. Регулюється подачею повітря від режиму тління, майже загасання, і до повного горіння. Е, смисл ідея в чому? Це він горить цей, цей, цей пальничок, як свічка верх ногами. Е, тут ось бачите, чугуном обшиті внутрішні стінки. Тут внутрішня стінка теж зроблена чугунною пластиною. Е, далі ці чугунні пластини проходять аж у теплообмінник, заходять там на, на декілька сантиметрів, на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І виходить такий факел. Е, далі теплообмінник. Теплообмінник — це дві бочки двісті літрових, зварені докупи. Ребра додав, награвся з цими ребрами як дурний, дня три сварки і різкі клепки, тому що бочки життя побачили і від життя трошки зморщилися. І підігнати кожну пластинку і приварити — це дуже багато часу і мороки. Але воно того варте. Чому? Тому що площа віддачі тепла, площа теплообміну самого цього теплообмінника збільшилася у два-два з половиною рази. Значить, всередині він просто пустий.
Я не знаю, чи видно, ну давайте ще з цієї сторони. Тут просто, просто він пустий. Труба на вход, труба на виход. А вон видно, да? Видно. Е, принцип який? Гаряче повітря зайшло в нього і різко піднялося догори. Піднялося догори, нагріло стінки, віддало температуру, впало донизу і витекло в слідуючий. Е, тут ще один буде такий теплообмінник, коли вже все буде закінчено, я покажу вже все, все разом підключене до е, комина. Комин, он у нас димарчик вже підігнаний до, до місця. Значить, тут що? Тут кришка у мене стоїть на, це, на саму цю бочку, і тут стоїть от подача дров. Ось така шахта. Ось така шахта. Просто шахта. Вона просто буде ставитися на самий пальничок і загружатися буде сюди паливо. Зараз у нас нема світла, доварити цієї бочки останньої не можу, тому я зараз буду потрошки скручувати. Я набрав болтиків, гаючок і азбестових шнурів. А коли вже все соберу докупи, тоді вже вам і покажу. Кришка закрита, колона стоїть прикручена. Чуть-чуть її вона розійшлася, бачите, яка щілина, але це щілина, е, вона розійшлася трошки, десь там на стику трохи в мене не з, зійшлося, або десь трошки скосив. Ну, великої ролі не грає. Справа в тому, що ця колона вона зроблена колокольчиком донизу. Зверху ось тут на добрий сантиметр на, на два вужче, ніж знизу. Вона йде колоколом, розширяється донизу. Тому ще й і підсилює цей ефект цієї щілини. Ну, в принципі, на скорість воно не впливає. Єдине, що буде некрасиво, але то ми цю красоту компенсуємо душевною красотою. Ну що, панове, перший запуск. Вроді би диму сюди нема, це без димососа, без нічого. Розпалюємо, накидали кусочків кори. Ось ця, ця друга бочка, давайте так відійду, щоб було видно, яке воно разом. Ось друга бочка. Точно той самий принцип. Знизу заходить, знизу воно заходить із першої бочки, і знизу виходить із другої бочки. І далі пішов димоход. Тяга зразу, одразу. Чому одразу? Тому що тепле, гаряче пішло і почало підніматися догори, а холодне видавлювати вниз. Далі другий етап точно так само. Навіть те, що дирка напроти дирки, да, ця, що входить отвір, труба, і та, що виходить, дев'яносто градусів між ними. І це не заважає тязі, не заважає холодному воздуху виходити. Зараз вечоріє, зараз сонечко сіло, температура, вітер був дуже сильний на дворі, температура невеличка. Зараз спробуємо, як воно, що воно буде працювати. Як воно загориться, розгориться, вже потухло, поки я тут балакав. Ну, ось воно розгорілось.
Видно, як горить там на решоточці самій. А, трошки ще тяга слабенька. Ну, чим більше буде температура диму, тим буде краще ти і сама тяга. Е, там видно, бачите, як йде полум'я, йде вниз під рушти. Оце ті, е, то те повітря, яке допалює. От. А так горить воно, бачите, гарним, нормальним полум'ям. По чуть-чуть буде додавати по мірі того, як буде спалюватися. І не треба його душити, так як оці котли довготривалого горіння. Тут вже тепла стала бочка перша. Геть і геть нормально тепло стала. Друга бочка теж тепла стала. А внизу, внизу вона ще прохолодна, але вже, вже почало прогріватися. Ці бочки вони ще мають, по ідеї, десь серед літа має запакуватися воно все камнем, для того, щоб ще мати акумуляцію цього тепла. Але зараз вже немає ані часу, ані камінця, ані натхнення. Тому будемо палити, будемо гріти, будемо робити так, як воно вже є. І так, пару днів попрацював наш котлик і почали вилазити негаразди. Значить, коли при роботі він чуть-чуть притискається, щоб не на всю воно там гуділо, горіло, дим переохолоджується от в цьому довгому димоході, і тяга починає потихеньку пропадати. Він починає піддимлювати на теплицю, він починає, вон калюжі, бачите, капає конденсат, тому що температура диму менша, ніж сто градусів. Значить, вирішили бистренько переносити димохода із торця на, на поперечну. Ось сюди виведемо його. Виведемо його ось так на поперечну, на поперечну бокову частину теплиці. Е, плече димохода зменшиться у декілька разів. Бачите, який дьоготь як тече. Що димоход практично трошечки-трошечки тепленький. Вон каплі ще летять з нього. Тому треба підняти температуру вихідних газів, зменшити димоход, і тоді можна буде, можна буде більш-менш підняти тягу. І так, шановне панство, безмежно дякую тим, хто дотерпів це кіно до кінця, додивився. Останні пару кадриків про котла, який вже місяць пропрацював. І так, експериментально потужність визначена приблизно десь в межах максимальна до тридцяти кіловат, двадцять п'ять тридцять кіловат. Нормальна робоча двадцять кіловат, мінімальна навіть не рахував, не цікаво.
Так от, для моєї теплиці цього достатньо, щоб тримати температуру між е, серединою і надвором десь у десять-дванадцять градусів. Тобто заморозки, морози, які в нас зараз вночі сім градусів, днем мінус один градус, він запросто тримає п'ять, сім, вісім градусів температури. Значить, шахти цієї закладеної повністю, якщо вона е, запускається на повну потужність, вистачає на дві години. Якщо запускається на одну третину потужності, вистачає на годину більше, на півтори години більше. Тобто три-три з половиною години ця шахта буде спокійно горіти. Дрова, чим я палю? Палю, ось в мене стоїть такого стружка, я неї пересипаю дрова. Коли дуже холодно, в мене є ось такі кубики нарізані дубові. Якщо в мене тепліше піде, легші, м'якші породи і, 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 і так далі. Сміття всяке, там картонне, відходи, все, що є, все тут згорає. Щепа буде горіти за милу душу. Мілке, отаке середньо мілке, горить дуже хорошо. Що в ньому ще? Нічого не поламалося. А, забув, забув, тепер кажу тим, хто дочекався. Оцю бочку ребристу я накидав усю камнем. Бутовим камнем здоровим розміром з футбольний м'яч. Це що дало? Дало те, що він акумулює на собі тепло дуже гарно. І потім це тепло тримає аж до слідуючого вечора. І якщо у вас затух пальничок десь там засіло в шахті, да, ви прийшли там на півгодини пізніше, у вас не стає різко холодно, оцей камінь віддає тепло прекрасно. Значить, димоход я переробив, той був дуже довгий. Особливість цього димоходу, який тут, він холодний. Що означає холодний димоход? Димоходи у всіх опалювальних приладах повинні бути з виход, температурою з виходящих газів не менше сто-сто двадцять градусів. Чому? Тому що у кожному диму є частинка вологи, є частинка смоли, яка вилітає разом з димом на двір. Якщо у вас буде температура комина нижча ста градусів, у вас це все буде конденсуватися, текти по стінках, він буде плакати. В цьому процесі є свій мінус, що ця сажа стікає вам по комину і треба якось збирати, кудись дівати, але є в ньому і свій плюс, тому що за законами фізики, скільки температури ви віддали, скільки тепла ви віддали на випаровування того чи іншого, тої чи іншої рідини в газовий стан, як перевели, да, це випаровування, стільки само вона вас віддасть, коли буде конденсуватися. Тобто в мене він працює при температурі сорок-шістдесят градусів. Вся ота волога з мокрого дерева, яке я спалюю в пальнику, доходить до цього димохода, там конденсується і віддає тепло на цьому участку. Та енергія з мокрих дров, яка була витрачена на висушування самих себе при згоранні, конденсується і віддає цю енергію назад мені в теплицю.
Е, Мінуси цього методу в тому, що стоїть он тазик і збирає отой конденсат. Там знизу трубочка в димоході, і він збирається, цей конденсат. Я його періодично виливаю на двір. Ну, оце все, що є в ньому, скажімо так, незручності. А наразі з котлом у нас усе. Якщо щось цікаво, напишіть, спитайте. Якщо щось цікаве знаєте, напишіть, поясніть, підкажіть. А так, бувайте здорові і нехай у вас ручки не болять.